Спортсмени отаборилися на березі Опору на Сколівщині. Перед виходом на воду ретельно перевіряють усе спорядження, дивляться, чи справне судно. При потребі докачують повітря.
Можна попробувати. Вже він твердий, чуєш там на... З часом. Пробуєш, він вже затверд, добре накачаний, значить все добре.
Хтось кидає виклик течії самотужки, інші змагаються у двомісних катамаранах. Тут дуже важливо розуміти напарника з півслова. Для цього існує набір коротких команд.
Зацеп, команда, рух веслом. Тоді розвертає катамаран, ну, відповідну сторону, залежно від з якої сторони зробити, з якою силою. Відлом теж розвертає. Ну і стандартні гребки вперед.
Я перший раз, реально. Коротше, ну подобається. То, що він мені каже, я тут все роблю.
Готові? п'ять, чотири, три, два, один. Старт!
Спортсмени випробовують свої сили на короткій ділянці річки – триста метрів. Трасу готували до турніру ще з минулого дня. Це траса третьої категорії складності, адже тут чимало підводних каменів, які ускладнюють роботу учасникам. А течія річки Опір помірно бурхлива. Слаломісти мають здолати дванадцять воріт. Судді на різних відрізках стежать за чистотою їхнього проходження. Звісно ж, беруть до уваги ще й час сплавляння. А за різні хиби можна поплатитися.
Ворота штрафуються, якщо їх невірно проходити або чіпляти вішки. Там накладається штраф у вигляді зайвих секунд до результату.
Учасники чотиримісних екіпажів запевняють, їм змагатися найскладніше, адже координувати таку кількість людей дуже непросто. Тому усі повинні слухати капітана команди. Пріоритетне право голосу у нього.
Бо в двойці воно якось той знає своє, той знає своє. А тут вже чотири людини, які мають дуже чітко розуміти, хто що робить і що треба для того, щоб попасти з точки А в точку Б.
В двійці ти маєш свою сторону цілу, в четвірці ця сторона поділена на дві, на два сектора, передній і задній. Передній виконує функцію переднього сектора, задній він же задній.
Змагання із водного туризму динамічні та видовищні, адже пливуть спортсмени проти течії. А ті, хто чекають своєї черги, стежать, аби не повторювати помилок.
Тяжко, але впевнено.
Що мішає?
Але молодець, молодець. О, я думаю, опиту трошки хватає.
Вік вже трошки не той.
Навіть якщо екіпаж зробив грубі промахи, не проблема, адже у кожного по дві спроби і зараховують кращу із них. У розпалі змагань розійшовся сильний дощ, але досвідчених мандрівників таким не злякати.
Освіжає.
Ми готові до любих природних.
То, можливо, ще й сніг падати, не тільки дощ. А так нормально.
Тому якраз того спорту.
Всі ворота взяли, мали скільки? Двоє воріт зачепили по дві секунди.
Зацепили планку.
Та, по дві секунди штрафу було, а так все добре взяли.
Після проходження дистанції учасники переводять подих у таборі на березі.
Напевно, змагання багато сил забирають, треба ще
Дуже багато.
М'ясо
Всі забирають сили.
тепер підкріпитися треба.
Ну а як же?
Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.